Усім привіт! Сьогодні почну з подяки Era In-Ear, бо вони, вони мені надіслали на, ну, на огляд, звісно, з поверненням Bowers and Wilkins P X вісім. Доволі свіжа преміальна Bluetooth модель від Bowers and Wilkins. Підтримує A S B C, A A C, A P T X. Звісно, тут все дуже преміально. Сталь, шкіра, сорокаміліметровий динамік з карбонового волокна, ну, тобто там тридцять годин роботи, шумодав, мікрофони, ну, все як і має бути в сучасних топових навушниках. Звісно, посилання на Еру я додам в опис. Коштують вони тридцять з чимось тисяч гривень, звісно, дорого, але що ж ви хочете від преміального сегменту? До речі, ще й не сама, не найпреміальніша моделька, бувають інші. Сподіваюсь, що в якомусь найближчому майбутньому одну за одну я потестую деякі різні моделі. А, а якщо хочу спочатку трохи зануритись в історію, якщо вам це не так цікаво, то можете перестрибнути за допомогою часової мітки в описі або ж по шкалі прогресу в Ютубі, а я розповім про своє перше знайомство з Bowers and Wilkins, яке, здається, було в дві тисячі одинадцятому році і було доволі непозитивним. Я на той момент вже там рік чи два, а може і більше, вже збився з підрахунку, робив огляди, і на, на той час майже без відео, але все рівно, звісно, було цікаво послухати Bowers and Wilkins, тому що вони там всі про них говорили, це був, був і є, мабуть, одним з топових брендів. Якщо пам'ятаєте, нам, в нас тоді все було дуже скрутно, майже не було гарних моделей з Китаю, бо Chi-Fi тільки там думав початися, не було портативних плеєрів, там були, да, там HiFiMan, чи ще кілька речей, також був там FiiO E сім, який був взагалі уні-, універсальним рішенням для тих, кого не було мільйона баксів, ну, жартую про мільйон, але трохи. Тобто послухати Bowers and Wilkins дуже кортіло, але на той момент нав-, в нас навіть не було наших чудових ретейлерів. Тож всілякими навушниками опікувалися великі дистриб'ютори з великими магазинами. Звісно, їм були нецікаві там маленькі нишеві блогери, вони віддавали перевагу якомусь, якимось великим каналам, яким було пофіг, що рекламувати там або навушники, або пилосмоки, або ще щось. Тобто я, звісно, мо-, міг би спробувати піти в якусь крамницю, але це треба було б поїхати до Києва, щоб збільшити шанси і там переконати відкрити коробку, щоб я міг послухати. Але брати я їх тоді не збирався, тому було таке. І ось під час мого першого візиту в Лос-Анджелес, я, звісно, там одне з перших місць призначення, куди я пішов, це був Apple Store в Санта-Моніці. Ну і на той час Apple ще не придбали Beats.
І продавали там кілька преміальних брендів навушників в себе в магазині. Ну і Bowers and Wilkins, звісно, були там головним акцентом в них, ну бо ж за дизайном вони дуже підпадають під концепції Apple, починаючи від дуже схожого пакування навіть зараз, ну і закінчуючи зовнішнім дизайном, тобто топові матеріали і все таке інше. А, ну і достатній рівень цін для того, щоб там Apple ще й свій відсоток отримувала, тож. І в них там були ці крутезні підставочки на їх стильних мінімалістичних столах, на яких висіли різні навушники. І, звісно, я побачив пі п'ять, на той момент флагманську модельку від Bauerів. І всі були під'єднані до iPod Touch, які тоді були доволі новинкою. А, ну, я ж пішов слухати, ну і слухав десь хвилин п'ятнадцять, але відчуття були як в а, Тайля з Inner Fidelity на його е, відомому відео. Звісно, зовні я реагував стриманіше, але всередині було таке чувство, таке ж відчуття. Бо звук був якимось м'яким, теплим, недооформленим і так далі. Тобто розчарувався я тоді в бренді. До речі, не знаю, то може я якось не так сприйняв, може iPod Touch був негарним джерелом, але в цілому пі п'ять не залишили позитивних емоцій. Тож я багато років нічого від Bowers and Wilkins не тестував, тому на пі ікс вісім маю великі надії. До речі, я не пам'ятаю, чи я забув анекдот дня, чи ні. Здається, ось зараз він має бути. Водій евакуатора завжди знає, як розіграти свого друга на перше квітня. Ну і так, це відео я записую саме першого квітня, воно вийде трохи пізніше. А, тож, біла ось така упаковка, ну, скажімо, схожа на Apple, але тексту більше. Це версія для Євросоюзу. Всередині в нас теж білий картон. Називається, що б це нам нагадувало. Ось так теж повільно знімаємо кришку. Все ще схоже на Apple, а ось тут вже не так схоже, тому що в нас тут є повноцінний чохол. Ну, там якісь папірці в конверті, але я їх не буду розпаковувати, бо мені треба цю модель повернути, і чим менш я всього розворушу, тим буде краще. Тож, не знаю, чому Apple не послухала фідбек і не зробила повнорозмірний чохол, не розумію. Хоча б окремо його зробили та продавали б доларів по сімдесят. Все ж було б більш зрозуміло. А ще підставочку з магнітами, щоб повісити їх і вони вимикалися. Всередині в нас безпосередньо навушнички, вже зараз видно, що дуже, дуже стильні та круті. І тут в нас кабелі. Тож, два кабелі, один U S B Type-C на U S B Type-C для зарядки, або ж, якщо ви захочете їх підключити, як, використовуючи їх внутрішній ЦАП. Ну, а другий U S B Type-C на три з половиною міліметри, якщо ви захочете під'єднати їх до якогось як звичайного аналогового виходу, але, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу в випадку повнорозмірних Bluetooth навушників. З точки зору дизайну, ну тут, звісно, все на дуже крутому рівні, все дуже класно зроблено, тільки подивіться взагалі на а, цю конструкцію, а, яка тримає чашки. Дійсно класно зроблена, ефектно виглядає, і Bowers Wilkins залишили тут можливість обертати це в обидві сторони. Не знаю чому, але деякі сучасні Bluetooth навушники, вони обертаються, але вони обертаються тільки ось так на, назовні. Тобто, якщо ви хочете їх повернути плоскою стороною і носити на шиї, вони будуть направлені, будуть спрямовані динаміками назовні. Але тут можна обертати в обидві сторони, і ви просто е, можете ось так їх носити. Це, на мій погляд, дуже гарна ідея. Все-все зроблено з металу, навіть оголів'я. Тож є два варіанти дизайну, такий більш чорний і кольору кави. Є також лімітована версія е, не Lamborghini, а, неважливо, якогось автовиробника. До речі, виглядає дуже приємно, хоча й коштує трохи дорожче, але то унікальна річ, за яку можна і заплатити. М'якесенькі амбушури, дуже м'які, з ефектом пам'яті і все таке. Навіть має, бачите, розполож... розташували динаміки всередині під кутом, щоб сформувати оптимальну сцену. Там якась гарна така трикутна решітка, її можна побачити. Але є один недолік, принаймні для мене. По-перше, в них сила стискання трохи більше, ніж мені б хотілося. По-друге, ось внутрішній простір цих амбушур чомусь не дуже пасує до моїх вух. Вухо майже, майже розміщується тут, але є відчуття, що воно торкається ось тут. І через те, що тут використана гарна шкіра натуральна, і через силу притискання, а також через розміри, доволі швидко з'являється ефект перегріву вух. Він з'являється в будь-яких закритих навушниках, звісно, але тут він якось більш швидкий, більш швидко приходить. Мабуть, треба було б їм подумати про те, щоб зробити для літа або перфоровані, або велюрові амбушури, або щось таке. Дуже мені подобається, що вони використали звичайні механічні елементи керування. Тож не стали робити сенсорні, замість того ось тут на цих, не знаю, це не фейсплейти, на зовнішній стороні чашок вони розташували дуже класно зроблений логотип. Тобто, бачите, тут, тут такий гладесенький відполірований метал, а тут рельєфні літери з якоюсь текстурою всередині. Ну, виглядає дуже кайфово, і навіть просто коли сидиш в них, так приємно це, цього торкнутися пальцем. Не знаю чому, якась така психосоматика. Тож, на одній чашці в нас одна єдина кнопка, вона відповідає або за режим прозорості, шумодав та вимкнення цього, або за голосовий помічник, бо тут є додаток компаньйон. З іншого боку, в нас тут маленький світлодіодний індикатор, три звичайні універсальні кнопки, які використовуються для того, щоб гучність там міняти, треки і все таке інше. Середня з такою насічкою, що допомагає швидко її знайти, не дивлячись. І ось така трипозиційна кнопка, яка вмикає їх, вимикає, а якщо її посунути вгору і потримати, то це буде режим підключення. Тут ю ес бі Type-C, який можна використовувати для того, щоб заряджати їх або під'єднати до якогось джерела. В цілому ось виглядає дуже круто, продумано в кожному сегменті. Bowers Wilkins витримують свій стиль, бо в них навушники давно схожим чином виглядають. Якщо б подумати, що б я тут хотів більше, це, наприклад, зйомні амбушури, але це вже, звісно, така додаткова забаганка. Що ще про них сказати? Гарно тримають зв'язок, в мене не виникало жодних проблем, але, звісно, залежить від джерела та також рівню електромагнітного шуму назовні. Шумодав працює дуже добре, десь, я б сказав, на рівні з AirPods Max, але не дотягує там до топу в обличчі Sony та Bose. А режим прозорості теж дуже добре, але знов-таки не дотягує до того, що для мене є топом, тобто AirPods Max. Все ж таки є, є трохи відчуття, що ти чуєш, що щось працює, а не просто абсолютний режим прозорості, як в AirPods. Тобто там Apple дійсно змогли зробити щось цікаве. Тож, ось такий вигляд, як на мене, дуже ефектний, дуже пасує. Додаток компаньон трошки заплутаний, але, на щастя, вони хоча б не стали робити це автоматичне перемикання якихось профілів через джі пі ес і все таке інше, як, як там зробили Sennheiser, Sony, ще хтось, але, мабуть, тому що тут в них не так багато налаштувань, які можна тюнінгувати. Тобто, коли ви запускаєте, у вас тут є швидкі настройки, швидкі налаштування режиму прозорості, а також перемикання між девайсами, до яких воно може бути підключене. Тут ще може бути ваша музика, але тільки з кількох стрімінгових сервісів. Ось тут в налаштуваннях є навушники, які під'єднані, можна додати ще щось, можна оновити прошивку, можна е, подивитися свій аккаунт. До речі, цей додаток змусив мене створити аккаунт, як на мене, це не дуже гарна поведінка. Ось тут можна прив'язати кілька стрімінгових сервісів, вони самі звуть, це вся ваша музика в одному місці, але я б не сказав, що Deezer, TuneIn, SoundCloud і N T S можуть називатися вся музика. А, До речі, не розумію, чому треба стрімити через цей додаток, ну це вже окреме питання. І ось тут у нас є трохи розширених налаштувань цих навушників, тобто тут подивитися інформацію про них, серійний номер і все таке інше. Заряд батареї, далі ось ці три режими: шумодав, прозорість та вимкнено. Ніяких налаштувань немає. Також немає, немає еквалайзеру, тільки можливість підкрутити верхні та нижні частоти на плюс-мінус шість децибел. Базово, але дякую хоч щось. Можна керувати, до яких пристроїв ці навушники під'єднані, якщо ви конектились до кількох. Ось тут обираємо, що робить наша та єдина кнопка, або ж перемикає прозорість, або викликає голосового помічника. Автоматичний перехід в режим standby, якщо вони там якийсь час нічого не роблять. І далі ось тут додали налаштування цього сенсора, що вони вдягнені на голові. Після того, як люди виражали своє незадоволення, вони додали тут ще вибір чутливості. Тут чомусь можна вибрати якість стрімінгу. Я не знаю, чому це в налаштуваннях навушників, а не там, де ви додаєте стрімінги. Ну і також можна перейменувати їх і скинути налаштування. Тобто дуже базові налаштування, але все рівно дозволяє доволі швиденько їх змінити.
Ну і наш традиційний тест мікрофону. Записую цей фрагмент, використовуючи мікрофони навушників. Вони в мене на голові. Я тут не буду застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію. Тож цей фрагмент відео дасть вам уявлення, як звучать їх мікрофони, принаймні в тихих умовах.
Ну і, звісно ж, про звук. Не знаю, чим займалася Bowers and Wilkins там з одинадцятого року до сьогодні, але, скажімо, ті навушники були теплими занадто. Ці теж теплі, цього разу не занадто, але все ж є якась приємність поколінь. Хоча не знаю, може там вони взагалі робили щось нейтрально-моніторне в проміжку, коли я їх не чув. Тут цікавіше, що там деякі огляди читав, їх називають нейтральними, прозорими, ну, не знаю. Може в мене вуха інші, може я щось не так роблю, а може вони щось роблять не так, тож навушники не прозорі, а детальні більш-менш, звісно, для блютузок, але дійсно не нейтральні абсолютно. Бас акцентований, і тут доволі помітний акцент, тому що використовується якась цифрова обробка сигналу, і це особливо добре чутно, коли їх під'єднати за допомогою аналогового кабелю, і там ця обробка не працює, вони починають звучати якось зовсім пласко і неенергійно, тобто е- Цифрова обробка сигналу тут іде в усі поля. Е, ну, в цілому багато людей полюбляють такий звук, особливо якщо ви поціновувач там жанрів типу поп-музики, електронної музики, ну, деяких підвидів, підтипів електронної музики. Що там у нас є? Там певні жанри, в яких додаткові низькі частоти можуть бути приємними. Але інколи з цими, з цією моделькою трапляється таке, що я віддаю перевагу тому, щоб трохи прибрати низькі частоти за допомогою тих двох регуляторів, що в нас є. Наприклад, там Nehinch Relax Dub, яку я часто використовую, там є ось ця басова лінія дабова, і тут в цих навушниках вона занадто домінує. Ну, це перший такий приклад. В цілому непогана роздільна здатність, дуже гарний удар і вага. Ну, може, я такий незвичний до низьких частот і комусь буде їх і ще й недостатньо, можете їх додати за допомогою регулятора. Але мені ось є це відчуття того, що мені там давить десь аж на очі, і в цілому дійсно потужний, як на мене, бас з доброю глибиною. Звісно, трохи не вистачає ось цих дрібних нюансів, навіть порівняно з іншими Bluetooth навушниками, але в цілому такий собі збалансований бас. Ну, і акустичні інструменти передає нормально, але в них він так збільшує розмір і до того ж помітно. Ну, так буває часто з темними навушниками. Ну, а приклад просто як десять балів із десяти, як створений для цієї модельки. Тож, це Minefields від Prodigy. Тут у нас важкі удари басу, не такі важкі, тобто багато усіляких низьких частот. Все це змінюється, зростає, спадає, ну і ці навушники відіграють це у великій кількості, тож у вас буде таке відчуття, що ви десь на концерті живому і близько до сабвуфера якогось. А, ну, звісно, не сабвуфера, тому що навушники не зможуть таке зробити, ну, близько десь до колонок. До речі, це відчуття буде і з іншими треками, прикладами, які є тут. Далі в нас середні частоти, вони а, теж трохи теплуваті. Бас їх інколи заглушає, коли його багато, ну це вже фізика, від якої не дітися. Але в цілому завдяки а, цій карбоновій діафрагмі, я так вважаю, думаю, вважаю, тобто я не впевнений в цьому, але все ж таки, скоріш за все. Завдяки цій діафрагмі в них непогана дуже роздільна здатність, як для Bluetooth, звісно, хоча акценту на мікроконтрасті вони не роблять навіть того, що бу- міг би бути з Bluetooth кодеками. В цілому нормальна передача інструментів, якщо там не підпирає знизу. Добре Звучить вокал приємно доволі, але залежить від того, там, якщо вокал повище, то краще, бо є підйомчик на верхній середині, якщо понижче, то там буде вже додаткова вага, і не всі вокалісти від цього виграють. Звісно, дуже толерантні до якості запису, до Bluetooth кодеків, до стрімінгу і всього такого іншого. Ну, такими вони і задумувалися здебільшого. Уявна сцена трохи менше середнього завширшки і завглибшки, тому що, по-перше, це Bluetooth, який дуже впливає на сцену. А по-друге, в цілому це доволі теплі навушники, а для мене теплі навушники будують меншу сцену порівняно з їх більш нейтральними модельками. Ну і ось другий приклад – це саундтрек для першого сезону «Американських богів» I Put a Spell on You, відома пісня, яку Brian Reitzell і Mark Lanegan дуже цікаво переробили, зберегли стиль, але зробили її такою більш розухабистою. І це дуже цікаво, початок звучить класно, а потім починається ось там у них така басова лінія, тобто низькі частоти і барабан помітний, і вони починають трохи домінувати. І знов-таки виникає ось це бажання прикрутити трошечки низьких частот. І верхні частоти, вони доволі базові, гарно відіграють базові обертона, але ніякої шаруватості там або протяжності більш ніж трохи середня тут немає. Є невеликий акцент на низьких верхніх частотах, але потім він спадає, тому дійсно дуже базові обертони навушники відіграють. В цілому непогано балансують низькі частоти, але на багатьох треках, звісно, не вистачає протяжності. Ну, а порівнювати їх з якимись дротовими навушниками схожої ціни, ну тут взагалі, мабуть, це буде нечесно, як якщо б мене на ринг випустити з кимось з Кличко. А, я, звісно, секунд п'ять побігаю, але потім вон, вон мене наздоженуть. І все закінчиться. Так, ну, тобто ось такі от верхні частоти. Давайте приклад побачимо. І це Kashmir від Led Zeppelin. І ці навушники доволі цікаво змінюють сприйняття цього треку, бо ж в цілому Led Zeppelin вони такі доволі басонейтральні товариші з точки зору запису і мастерингу і всього такого іншого. В деяких сучасних ремастерах там їм пододали низьких частот, особливо від цього Kashmir постраждав часто, але й в мене версія без цього, і ці навушники той факт виправляють, зміщуючи все в низькі частоти і роблячи все трохи менш повітряним. Але в цілому звучить доволі цікаво, як начебто ви на концерті десь близько до барабанів знаходитеся.
Ну і, мабуть, ще треба зауважити, що акцент на низьких частотах для навушників, які планується використовувати на вулиці, може мати сенс, тому що завжди в першу чергу губиться бас через шумоізоляцію, тобто низькі частоти проникають крізь навушники найбільше і псують це. Тобто трохи додати басу це може бути непоганою ідеєю, але тут вже все впирається в окремі смакові речі, тобто якщо ви віддаєте перевагу за звучанням. Ну і трошки поговоримо про порівняння. Тут взагалі в мене є одні навушники, які б я порівнював. Це Apple AirPods Max. Цікава ситуація з ними в Сполучених Штатах, де вони коштують чотириста сімдесят доларів, а ці навушники сімсот, і там різниця доволі відчутна, тобто конкуренція стає скрутнішою. В нас різниця десь приблизно в три тисячі гривень, якщо я подивився, і це, мабуть, не така сума, яку, якщо ви вирішили взяти навушники за двадцять сім тисяч, то вже і за три тисячі, за тридцять тисяч теж можете взяти, якщо е, вони дійсно кращі. Але тут таке питання, що там в кожного є свої переваги і недоліки. Тобто тут трохи краща якість, виглядають ще крутіше, але з іншого боку AirPods Max, принаймні на моїй голові, сидять краще, в них більш дихаючі амбушури, в них для мене значно менший ефект перегрівання. Ну і також в них амбушури можна замінити, тож, е, тож якщо вони забрудняться, можна щось з ними зробити. Але це, звісно, може я вже Apple fanboy, тому е, упереджений. Також в Apple, в AirPods переваги з інтеграцією в екосистему Apple, ну а якщо ви в, в ній не мешкаєте, то взагалі в багатьох випадках AirPods не матимуть сенсу, бо A A C кодек в Android-телефонах реалізований інколи дуже не дуже. Є модельки, в яких з ним все добре, і з ним працюють всі навушники з A A C, показуючи результат, який близький до A P T X. Але ж в цілому, в середньому, ці навушники з точки зору кодека будуть краще в багатьох випадках. В AirPods менший час роботи, але в них кращий режим прозорості. Режим шумодава в них плюс-мінус однаковий. Ну, тобто, за звуком я, мені AirPods подобаються більше, бо вони нейтральніші та більш збалансовані. Тут все ж таки для тих, хто більше поціновує теплий звук. Якщо казати про більш доступні моделі, ну, Bose я залишу осторонь, вони так в своєму окремому світі для тих, кому потрібні середні частоти. За звуком вони дуже подібні до Sony, Але Sony трохи краще проробляє середні та верхні частоти, плюс в Sony краще шумодав, але, звісно, з точки зору якості та матеріалів вони навіть рядом не стояли, там, як, не знаю, якийсь Mercedes і що там в нас є дешевого з автівок, бо я не дуже розбираюся, ну, щось таке початково нормального рівня. А, і Sennheiser теж для них все це справедливе, але в Sennheiser кращий, більш збалансований звук. Взагалі, якщо не брати екосистему Apple, суб'єктивно для мене Momentum чотири одні з найкращих Bluetooth навушників, хоча чомусь багато хто не розділяє цю думку, мене навіть матюгали в коментарях, не погоджуючись зі мною, але, судячи з усього, зараз ті, хто слухають, часто обирають Sennheiser. Але, звісно, класно, що є дуже багато цікавих моделей, в тому числі і Bowers and Wilkins P X вісім, особливо для тих, кому потрібен ще й дуже-дуже гарний дизайн. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.